дванадцятого жовтня у місті Миргород на стадіоні «Старт» відбувся футбольний поєдинок за першість чемпіонату Полтавської області Вищої ліги з футболу. На полі зустрілися команди футбольних клубів «Олімпія Савинці» та «Лубни». На трибунах зібралося багато вболівальників, тільки з Лубен довелося винаймати два автобуси, аби мати змогу привезти усіх охочих підтримати місцевих спортсменів.
Вітаю всіх в Миргороді. Сьогодні приїхали підтримати наших, підтримати Ф К Лубни на фінальному чотирнадцятому матчі. У нас тут гарна група підтримки, ось банери понамальовували. І давайте разом. Ф К Лубни чемпіон! Отак!
У першому таймі на тринадцятій хвилині лубенська команда змогла забити гол у ворота супротивника, після чого олімпівці дуже активно почали торпедувати ворота лубенців. Не можна не відмітити голкіпера лубенців Дениса Барченка, якого навіть хвалили вболівальники Олімпії за його ледь не ювелірну роботу та блискавичну реакцію. Лубенці в цьому матчі грали без капітана команди Владислава Савіна, який напередодні отримав травму коліна. Команда Олімпії була цікавим і гідним супротивником. Широкий склад команди дозволяв їм робити регулярні ротації футболістів на полі, на відміну від лубенців. У другому таймі олімпівці зрівняли рахунок, і поєдинок завершився в нічию, що супроводжувалося шквалом емоцій від фанатів. Футбольний клуб «Олімпія» стали чемпіонами Полтавської області з футболу, а футбольний клуб «Лубни» отримали срібло. Також під час нагородження гравець Ф К «Лубни» Роман Кирпіченко нагороджений призом від Асоціації футболу Полтавщини як один з найрезультативніших гравців чемпіонату області з футболу. Зазначимо, що лубенську команду підтримували лубенський міський голова Олександр Грицаєнко, генеральні спонсори Владислав М'ясоїд і Володимир Савєлєв, а також лубенські футбольні меценати Даниїл Даниїлян, Олег Луценко, Сергій Єрченко, Максим Шкарбань, Олександр Гнівшов, Руслан Сухонос. Попереду для лубенської команди очікується фінальний матч розіграшу Кубка області дві тисячі двадцять п'ять, який відбудеться у Полтаві двадцять п'ятого жовтня на стадіоні Ворскла проти команди футбольного клубу «Ракита». Тож до наступних зустрічей і вболіваємо за лубенську команду.